Якщо ти, як і я, колись стояв в садовому центрі, роздивляючись пакети з перлітом і вермикулітом, намагаючись згадати, що є що, то цей ролик для тебе. Один з них схожий на маленькі кульки пінопласту, але різниця між перлітом і вермикулітом куди важливіше, ніж здається. Обидва є корисними добавками для ґрунту, але вони по-різному впливають на вологість, аерацію та дренаж. Утримання вологи є ключовим фактором здорового ґрунту, але занадто багато або занадто мало води може завдати шкоди. Якщо вибрати не той матеріал для свого ґрунту, рослини можуть страждати від пересихання або перезволоження. Давай розберемося, що таке перліт і вермикуліт, щоб наступного разу ти точно знав, що додати в свою ґрунтосуміш. Що таке перліт? Перліт легкий, простий у використанні, чистий і без запаху матеріал з pH від шість цілих шість десятих до сім цілих п'ять десятих. Його історія починається з вулканічного скла-обсидіану, який вібрав воду і перетворився в особливий матеріал, багатий вологою. При нагріванні він розширюється і перетворюється в ті самі білі кульки, які ми бачимо в ґрунті. Їх додають в почвосмеси, щоб поліпшити аерацію і дренаж. Перліт утримує трохи вологи, але при цьому його пориста структура пропускає повітря, що допомагає коріння розвиватися. Він особливо корисний для рослин, яким потрібно, щоб ґрунт повністю просихала між поливами, наприклад, кактусів і сукулентів. Завдяки своїй структурі, перліт швидко відводить зайву воду. Це добре для рослин, але може призвести до калюж на підвіконні або балконі. Хоча його легко розчавити пальцями, в ґрунті це не проблема. Головне завдання перліту – поліпшити структуру ґрунту, посилити дренаж, зменшити ущільнення і збільшити доступ кисню до коріння. Його легка, повітряна текстура робить ґрунт пухким, полегшуючи ріст коренів. Але якщо переборщити з перлітом, можна отримати зворотний ефект. Згодом він змішується з ґрунтом і навіть забарвлюється в її колір, але занадто велика кількість різко знижує здатність ґрунту утримувати воду, що підходить не всім рослинам. Що таке вермикуліт? Вермикуліт взаємодіє з поживними речовинами в ґрунті і може злегка підвищити pH, хоча сам має нейтральний pH сім нуль. Це спресовані сухі пластівці силікатного матеріалу, які дуже добре вбирають вологу. Колір вермикуліту варіюється від золотисто-коричневого до темно-коричневого, тому його легко сплутати з ґрунтом. При контакті з водою пластівці розширюються, перетворюючись на червоподібні структури, які працюють як міні-губки. Якщо тобі захочеться потикати в ці вермикулітові черв'ячки, знай, ти не один такий.
Вермикуліт ідеальний для рослин, які люблять постійну вологість і не терплять пересихання. Для вологолюбних рослин він допомагає утримувати воду в ґрунті. Він може увібрати в три-чотири рази більше свого обсягу, через що горщики з ним стають помітно важче. Але оскільки вермикуліт поглинає більше води, ніж перліт, він гірше аерує ґрунт. Через це коріння отримують менше кисню, що може стати проблемою для рослин, які віддають перевагу хорошому дренажу. Занадто багато вермикуліту створює перезволожене середовище, підвищуючи ризик загнивання коренів та грибкових захворювань. Якщо ти вже використовуєш інші вологоутримуючі добавки, кокосове волокно, торф, біогумус, вермикуліт може бути зайвим. Завжди враховуй потреби своїх рослин, щоб не перелити. Різниця між вермикулітом і перлітом. Головна відмінність в їх впливі на вологу. Вермикуліт утримує воду, зберігаючи ґрунт вологою довше. Перліт, навпаки, покращує дренаж, створюючи повітряні кишені і допомагаючи зайвій воді йти. Вермикуліт часто використовують у сумішах для розсади, оскільки він підтримує стабільну вологість, важливу для проростання насіння. Він також захищає сіянці від грибкових хвороб, наприклад, чорної ніжки. Перліт теж можна використовувати для розсади, але він більше підходить для дорослих рослин, яким потрібен хороший дренаж і аерація коренів. Також важливо розуміти різницю між ґрунтом для розсади і звичайним субстратом. У першому частіше використовують вермикуліт, у другому – перліт. Це пов'язано з етапами росту рослин, насінню і молодим паросткам потрібна волога, а дорослим рослинам – пухка, повітряний ґрунт. Що вибрати для свого саду? У садівничих колах часто сперечаються, що краще – перліт або вермикуліт. Але правда полягає в тому, що обидва матеріали корисні, просто для різних цілей. Коли використовувати перліт? Використовуй перліт, якщо твої рослини люблять просихати між поливами. Ти готуєш ґрунт для горшкових рослин з хорошим дренажем. Потрібно розпушити глинистий або ущільнений ґрунт. Ви вкорінюєте живці, перліт чудово підходить як тимчасове середовище. Хочеш зробити ґрунт більш легким і повітряним. Ти живеш у вологому кліматі і потрібно поліпшити дренаж. У глинистому ґрунті перліт запобігає утворенню кірки та калюж, розпушуючи щільні ділянки. Він також стабілізує температуру ґрунту, створюючи комфортні умови для коренів. У садівництві перліт покращує аерацію та дренаж, що робить його універсальною добавкою. Перліт буває різної фракції, для більшості завдань підходить середній або дрібний. Він стерильний, не містить бур'янів і хвороб, тому безпечний для рослин.
Коли використовувати вермикуліт? Використовуй вермикуліт, якщо ваші рослини люблять постійну вологість. Ти вирощуєш розсаду і хочеш міцні сходи. Ти не використовуєш інші вологоутримуючі матеріали – торф, кокос, біогумус. Потрібно підтримувати вологість поверхні ґрунту в розсадних ємностях. Ти вкорінюєш живці, так, вермикуліт теж підходить для цього. Ти живеш в посушливому кліматі, і ґрунті не вистачає вологи. Вермикуліт не має запаху і продається в садових магазинах, часто з інструкцією із застосування. На відміну від компосту, він не розкладається і залишається в ґрунті назавжди. При поливі він вбирає воду і поступово віддає її, підтримуючи стабільний рівень вологи. Його можна використовувати в горщиках, на газонах і навіть у компості. Вермикуліт також застосовують в грибівництві, додаючи в субстрат для утримання вологи. Він особливо корисний для ґрунтів, яким не вистачає вологоутримання. Перліт versus вермикуліт – підсумки. Підведемо підсумки, обидва матеріали корисні, але для різних завдань. Вермикуліт утримує більше вологи, що може призвести до загнивання коренів, якщо переборщити. Перліт краще аерує ґрунт і покращує дренаж. Обидва матеріали природні мінерали, стерильні і безпечні. Вони підходять для вкорінення живців. Головне правило – вермикуліт для вологи, перліт для повітря і дренажу. Часті питання. Що краще, вермикуліт або перліт? Ні те, ні інше. Вони мають різні функції. Іноді можна використовувати обидва. Чи можна замінити перліт вермикулітом? Не варто. Якщо потрібен аналог вермикуліту, спробуй біогумус, торф або кокосове волокно. Замість перліту можна взяти рисову лушпиння, вона з часом розкладається. Які мінуси у перліту? Не містить поживних речовин. Це непоновлюваний ресурс, видобувається з надр. Дуже легкий, може розлітатися за вітром. Пил від перліту може дратувати дихальні шляхи. Які мінуси у вермикуліту? Теж не живить рослини. Непоновлюваний матеріал. Може перезволожувати ґрунт, викликаючи гнилі і грибки. Тепер ти знаєш, що вибрати. Якщо відео було корисним, став лайк і підписуйся. Побачимося в наступному ролику. Трави.